У мене бакоц, да? І воно намерзає оце тут. О, бачите, навіть не було, було сухо, подивись, потекла вода. А тут
Бачу калюшку.
а не було. Було сухеньке-сухенько, я закрила його. І оце так, не знаю, що воно таке. У мене було нормально. Це ж суха заморозка, все. А що случилося з ним, не знаю.
Угу. Так, е, треба зняти цю полочку нам.
Відкриваємо.
Зараз.
О! А те зараз це воно зняти, мабуть, доверху, навірно, ось таку якусь там.
Це доверху у нас, да.
Ми ж повинні знати, як воно вимазає.
Та знаю, але ж тут таке противне, бачите, яке воно.
Да?
О, тримайте. Тут уже хтось заглядував?
Ні.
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 Це з завода пожаліли.
Да. Ніхто його не, не, не скривав.
Пожаліли болтики з заводу.
Не знаю.
Ну там три, а тут, бачите, один.
Да.
Ну, три дирочки, болтик один.
Ну, що як було, так є.
Согласен. Трошки зажали. Буває. Зараз ми все зробимо. Все буде добре.
Може, вам кави?
Ні, дякую, я вже напився.
А я думаю, у машинки зараз зроблю.
Це, бачите, воно оце підтікає.
Угу.
Нам треба зняти зараз оцю обшивочку.
Оцю кришку. Угу.
І там є дирочка. Коли воно розмерзається, там в цю дирочку повинно стікати назад воно все.
Угу. Угу.
А вона, видно, у нас забита. Ось ми зараз зняли. І що ми бачимо? Що там стоїть вода.
Угу.
Ось бачите, стоїть. Ось вона.
Що, будемо витирати?
Тут не треба.
Ні.
Я зараз проб'ю вам, і воно туди все витече.
Да.
Нащо ж вам її витирати? Ми все рівно потім будемо ще заливати, щоб перевірити.
Да. Я ж не знаю, що воно таке. Було добре-добре, то дивлюся. Главное, я його розморозила, все було. Ну. Потім дивлюся, все намерзло, така штука і тече, куди ж воно годно.
Ну да, якби.
Надо ж взяла. А ви були там у моєї подруги на той стороні. І вона мені, Галинка, дала.
Да, там в мене... То моя теж подруга.
Да, Галинка дала.
<laughs> Я в неї часто ремонтую, там то одне, то друге.
Да. Галинка каже, щас я тобі дам, такий хороший. Я так кажу, Галинка, давай, бо що я буду робити? Я повиносила на балкон. Я вже, я, я така смішна. Як я заглянула, воно в мене на, розстало туди трохи наверх у мене моя, а там і вареники, і пельмені. Давай я говорити.
Я кажу, Галя, Боже, ну давай я тобі там ото що салат, я ось набрав.
Так, нам треба виїхати сюди якось.
Ну витягуйте його, навірно.
Да, буду витягувати мені.
Бо його ніхто не витягував, так, може, треба було чоловіку старшому і витягнув.
Та що ж тут тягнуть? Ще, ще потягнуть можу, слухай. <laughs>
Я хоч там помию. Ой, Боже, я хоч вимию там.
От. А ну. А тут у нас сухо геть. Вообще нема нічого.
Ну, і, і що ж воно таке?
А тут есть така пипочка. О, все. Потекла водичка вся сюда. Вот, бачите?
Угу.
І там воно забито повністю, дивіться.
Ага.
Так що промийте, будь ласка. Я її назад одіну.
Ой, Боже, яка фігня.
Ну, це таке буває, бачите, всі. No frost ах. Даже проливати водою вже не буду. Тут воно все сюди ринуло.
Угу.
Все сюди впало. Один раз случай був у одної жінки. Слимак заліз.
Добре.
<laughs> Тоже не могли не пробити нічого. А там, а вона каже, капусту поклала, ну в неї, правда, в холодильнику. Так, оскільки у нас там дирочка пробилась, ми зараз все назад тулимо.
Може, ще моющим його вимить.
Та ні, це вже.
Давайте помию, поки ви, поки ви там, то я вимию.
Ну, помийте, щоб. Помийте, помийте, воно веселіше буде.
Так.
Зараз я там трошки дирочку розширю в ньому, бо воно зсихається з часом.
От і все. Боже, що там в мене робиться? От моя женщина. Я там хоч повимиваю.
<laughs> Так.
Ну, бачите, вода тече сюди.
Ні, це за того, що я совав. Вона виплюснулась. Ось вона вже тут, дивіться. Ось вся вода, бачите?
Угу, угу.
Це вона сюди й повинна текти.
Угу. Ну, вже там і дирка добра, як я промила її, бачите?
Ну, бачите, вже і дирка гарненька, тільки ми її трошки розширимо, бо вона зсихається з часом.
<laughs> І дирка гарна вимила.
Будете знати, якщо потекло, отак, оця ось, ось дивіться.
Угу. Так, да. Де вона стоїть, треба мені подивитися, щоб я побачила де.
Ось вона одівається там така. Зараз я вам покажу. Ось така от штука. І на нього одівається. О! От так от.
О, все, я побачила.
Все, готово.